Сьогодні я буду випікати еклери з сирною начинкою. Для профітролів нам потрібно взяти 2 яйця, дрібку солі, 50 г муки, 50 мл води і 50 мл домашнього розтопленого смальцю. В каструлю виливаємо воду, смалець, додаємо сіль і ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Як все закипіло, додаємо муку і дуже швидко перемішуємо. Як все добре перемішали, знімаємо з вогню. Тепер залишаємо на 10 хвилин, щоб воно остило. Як маса стала кімнатної температури, будемо додавати яйця. Яйця додаємо по одному і добре розмішуємо після кожного. Тепер на форму, застелену пергаментом і нічим не змащену, викладаємо чайною ложкою тісто, трошки більше як чайна ложка. Тепер ставимо в духовку, будемо випікати еклери при температурі 220 градусів 10 хвилин. І потім зменшуємо до 160 градусів і ще випікаємо 17 хвилин. Тепер еклери спеклися і ми їх залишаємо в кімнатній температурі. Для начинки беремо 350 г сиру домашнього, 100 г цукру, 120 г сметани, 15 г желатину і дрібку ваніліну. Желатин заливаємо 30 мл води і залишаємо на 10 хвилин. Сир перекладаємо в блендері і збиваємо на протязі 1-2 хвилин. Зараз додаємо сметану, цукор і ванілін. І ще збиваємо. Як еклери охололи, ми зрізаємо з них шапочку. Тепер желатин розігріваємо в мікрохвильовці до рідкого стану. Сир збили, тепер будемо додавати желатин, не перестаючи збивати далі сир. Сир готовий, тепер ми ним будемо начиняти еклери. Треба швиденько, щоб желатин не застиг. Як еклери всі наповнили, ставимо їх в холодильник. Еклери стояли в холодильнику 40 хвилин. Так вони виглядають в розрізі.